Артем, і ми сьогодні граємо в FNAF 4 у роблоксі, но FNAF 3 ми не будемо грати, бо тут я не зможу ходити. Отако. І я вже хочу, знаєте, що купити? Ой, взяти. Воно ж безкоштовне. Оце феєрверк. Оце, да, прикольно це. Ай. Та блін, я хотіла це. Ну, добре.
Tumba la casa, mami. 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 Tumba la casa, mami.
Як?
Tumba la casa.
Через двері. Я поняла. Коли аніматроник, ми будемо сюди йти. В фледі. Куди сиді, що я не говорила. Оцей?
Tumba la casa, mami.
А,
Tumba la casa, mami. Tumba la casa, mami. Tumba la casa, mami.
Виключити мені треба чистити. Я продовжую. Зараз мені прийшлось перезайти. Ну, в той самий режим, тільки цей. У мене не вийшло. Воно в мене не сохранилося. Я хотів цей зробити, як і має бути трохи. Хоча б трошки схоже, но є хоча б оце.
Tumba la casa, mami. Tumba la casa, mami.
Добре.
Casa, mami.
Нічого, буває. І нам лишилося лише, скільки тут? Ні, тут, правда. Звідки тут курчата? Лише 4 хвилинки. Скоро буде й 3. Просто треба завжди одну дверку зачиняти. Ну, всі зачинити.
Отут вони тільки через двері можуть вбити. А отут ніхто нікого не вбиває. І знаєте, розробники і розробники прошлих таких. Якщо аніматроник заходить, любий, навіть якщо ти в камерці, він завжди вбиває. Ось Фоксі чому не скаче такого. Наприклад. Оновить цей режим, якщо розробник дивиться. Просто, будь ласка, так, щоб коли хоч один приходив, ми помирали, а потім, навіть якщо він зараз є, коли розгороджилися, тоді все було нормально.
Tumba la casa, mami. Tumba la casa, mami. Tumba la casa, mami.
Тут легко вижити. Я не буду трохи для вас скучність давати. Опа.
Tumba la casa, mami.
Я
Tumba la casa, mami. Tumba la casa, mami.
Це він, я.
Tumba la casa, mami.
Ой. Вже другий. Просто оцей, хоча б у цього малого є скрімер нормальний, а не як у Фредіків. Бо у Фредіків дуже погані скрімачки. Балунбойки, яких навіть немає в грі. Лишилася одна хвилинка. Приблизно 6 хвилин йде одна гра у FNAF. Я прощаюсь. Ми маємо вижити. Там. Там. Як? Я ж хотів зачинити. Чого не зачинилось? О, мене трошки лагає. Мені лишається пару секунд. Всім пока. З вами був Артем. І сьогодні ми грали в FNAF 4 Roblox. Всім пока.